Ото маємо сусіда. Сидить в якихось грязях, а свині його попід тин нам в города лазять. З того боку були грядки, усі сплюндрували. Щось надгризли, щось геть з'їли, а щось потоптали. Чоловік одного зміг якось спіймати. Треба його сусідові Володьці віддати. Нас його хамлом ще кличуть. В селі так прозвали, коло клубу футбол грали, то так скандували. Бо ж ніхто його не любить. Сусіди сахаються, ті маленькі злі очі в ботоксі ховаються, отако підбори взує, в руках якась торба, і на ті курорти грязі з великого горба. А свиней, що у хліві, ти лишив на кого? Ще ніколи у житті не бачила такого. Мене внучка запитала про те паці нині. То кабанчик чи то Льошка? Та всі вони свині. Потім чую, хочу взяти у вас інтерв'ю. Згодні дати добровільно? Були на нулю? Чи були на одиничці, чи були на двійці? То старий мій вчора цифри пояснив Софійці. І годує його, мо, краще, як я діда. Ще й цукерок йому жменю дає на обіда. Ви будете іншим свиням чи хамлу дзвонити? Шашлика з вас не зробили, лишаєтесь жити. А Володькове паце хрю собі та хрю. Софієчко, вже завершуй з хряком інтерв'ю. Ніц не вийде доброго з вашої розмови, бо не знають його свині ніц людської мови. Бо в свинарнику радейко те падло вмикало, та так гучно, що їм вуха назавжди заклало.